Друзі, вітаю на каналі United Farmers. В цьому сезоні нарешті дуже красиве, атмосферне, гарне відео. Сьогодні я в гостях у Максима Максименка, фермерське господарство «Аннушка». Максим в нас і учасник кооперативу United Farmers, і в Агро Ком'юніті. І ми дуже багато зараз і цікаво спілкуємося. Ми вже з Юрієм Геннадійовичем були в гостях, знімали поля, в червні ми були. Залишаю посилання, як хто не бачив, подивіться. А сьогодні в нас є така класна можливість уже трохи поговорити про цей сезон. Сьогодні в нас вже 9 серпня закінчується, до речі, і вже є розуміння, які висновки.
Да, вітаю всіх на Врадіївщині, Миколаївська область. <clears throat> І ми вибрали це місце неспроста, тому що дуже складний сезон. І чому це саме це місце? Тому що позаду нас це межа півдня і центральної України. Все, що знаходиться південніше цієї точки, вже змінюється кожні 10 кілометрів. І посуха в цьому році заходила саме звідси. А позаду нас центральна Україна, Західна Україна. І це зовсім різне сільське господарство. Фермери, які працюють на півдні, вони мають настільки пристосовуватися до цих всіх умов, і їм немає іншого вибору. Умови стають все більш складніші і складнішими. Хтось звинувачує в цьому якесь міфічне глобальне потепління, яке замінило глобальне похолодання. Да? Ось, а насправді ми не можемо на це всі речі повпливати, лише тільки пристосуватися до них. Саме цей шлях вибрало наше господарство. Почали ми так працювати з 2018 року, впроваджувати такі технології. Шлях наш був дуже важкий. Чому важкий? Тому що одним із елементів прийнятті рішень, які я застосовую, це завжди піддавати сумніву ті речі, які ми робимо. І навіть якщо ми прийняли рішення, воно є самим правильнішим, але насправді все одно його треба посумніватися, так це чи не так, і чи можливо зробити це якось інакше. І отакі роздуми привели нас до Того, що ми маємо все ж таки подивитися на такі технології, які вологозабезпечення, бо завдяки моїм друзям, гарним знайомим, які поділилися своїм досвідом, ми потрохи почали переймати його, впроваджувати. І з 2018 року ми запроваджуємо такі технології. Результат, я думаю, ми побачимо завтра. А ось, враховуючи, що цей рік був, <clears throat> я не хочу сказати, найскладніший за всю історію нашого господарства. Наше господарство починається з 91-го року. Да? Наприклад, у 2007 році була дуже страшна засуха. Ми починали тільки працювати в таких масштабах, як сьогодні. І ми якось її пережили, вийшли і розвивались далі, і далі йшли. І так само буде і зараз. Да, є ті речі, з якими ми не справились, але ми визнаємо свої, не те, що свої помилки, а збагачуємо свій досвід і будемо впроваджувати їх в наступних сезонах. Я надіюсь, ми завтра теж це <clears throat> побачимо. А що хочу сказати взагалі стосовно сільського господарства, то воно здається тільки легким <laughs> збоку, да? А той, хто займається цією справою, це такий нелегкий шлях, шлях помилок і перемог, і навіть, на жаль, і поразок. От, але це завжди нас робить сильнішим, і ми намагаємося все-таки пристосуватися до цих умов і розвиватися, і розвиватися. Хочу поділитися, скажімо так, одною новинкою. Ми посадили такий невеличкий садочок в липні місяці. Мета його чисто для себе поїсти. Ось. Тут висаджено 10 сортів яблунь, трьохрічних дерев від розсадника плодово-ягідних дерев Тамарікс, який знаходиться біля Звенигородки. Ось, і наша подруга Тома забезпечила нам цими деревами. Ось, а історія ця вся почалася із-за того, що вона хотіла зробити таку благодійну допомогу і в дитячих будинках висаджувала благодійні садки в Харкові, в Житомирі, в Києві, навіть у нас на Врадіївщині, в селі Березки. Ось ми її підтримали в цьому плані.
Безкоштовно висаджували там невеличкі садки. Ну і посадили вже потім вже і все. Тому, якщо комусь потрібно мати класні дерева, не саджанці, а саме дерева, ось, звертайтесь в розсадник Тамарікс, вони завжди вам допоможуть. Насправді там дуже великий асортимент, і ребята організували дуже класний бізнес в цьому плані, з класною перспективою, але сьогоднішнє сьогодення, на жаль, вносить свої корективи. Надіємося, що в них все вийде.
От я бачу тут зараз, да, є прям дірочки, так от.
Да, ось до яблуня Гала, а от розсадник Тамарікс. Трохи треба підтягнути, але бачите, ми замульчували.
Да, що тут у вас за система така?
От. Спочатку ми зробили глибоке рихлення лише в зоні цих рядів. Сад посаджений 6 на 3, 6 міжряддя, 3 між деревами. Ось прорихлили. Потім зробили поперечні мітки за допомогою GPS. Потім насверлили лунок чи ямок, лунок. Ось, висадили з відер, висаджуються дерева. Висаджуються. І кожен день поливаємо, підв'язали, зробили такі невеличкі від зайців захист. Ось. І вже коли ми побачили, що все прижилося, все гарно, вже пішли нові, нові бруньки, замульчували, щоб зберегти цю вологу. Дуже цікаво.
І вже є врожай.
І саме головне, не скучно. <laughs>
Точно, точно. І дуже гарно.
Ну, насправді тут буде яблуневий сад, а в іншому місці ми плануємо посадити і кісточкові, персики, абрикоси, вишню, черешню, а потім окремо ще й може грушовий сад. Ну, цікаво, ми ж маємо розуміти, що ми їмо. Ми прекрасно знаємо.
А обробляєте, до речі?
Ну, ви знаєте, я з кожним роком бачу, що неможливо це не робити.
Не робити.
Але це хоча б контрольоване, ми розуміємо, якими препаратами, коли, наскільки завчасно ми зупиняємося. От, тому, я думаю, це важливіше.
Дякую.
Мотивацію знаходимо.
До речі, а в чому мотивація?
Мотивація. <laughs> Ну, от я люблю казати цю фразу, да?
Що допомагає?
Слава Богу, нам нехай Господь нам дасть, дай Бог нам трохи дощу і вдачі, а зрештою ми справимося. Я думаю, що мотивація все ж таки ми знаходимо там, коли ходимо по тих полях, приймаємо рішення, робимо, а потім збираємо урожай і все ж таки дивимося на таку природу, от, на якій ми працюємо. І ці речі все ж таки мотивують нас. Я думаю, що в цьому є сенс. Що стосовно цього сезону, так, був складний сезон, дуже гарно почався, дуже гарно. Ми прийняли дуже класні рішення, ми зробили аналізи ґрунтів, ми почали, змінили підхід до живлення, не до живлення рослин, а до живлення почви. Да? Ми почали шукати баланс тих поживних речовин, вихід з цієї ситуації. І що цікаво, що він <laughs> настільки це завлікає, що ми постійно знаходимося в цьому процесі, тому що з'являється нова інформація, нові підходи, і ми намагаємося <clears throat> вдосконалюватися. І особливо нас ще ж мотивує ціна на добриво. <laughs> І вже розкидатися добривом ми так не можемо. Економіка все ж таки <clears throat> стимулює нас приймати такі правильні, розумні рішення. А ось ми зробили непогану технологічну схему, ми її впровадили, ми практично повністю на 90% її виконали. А ось, ну, на жаль, погода внесла свої корективи. З осені, в принципі, були непогані показники по запасам вологи ґрунту у нас. А ось ми отримали дуже гарне насіння, дуже гарно провели посівну, ось, вчасно, саме головніше. І що найцікавіше, ми в цьому році до 1 травня, навіть на 1 травня отримали всі сходи тої ж кукурузи. Да, і, ну, це...
Хоча холодно було, так?
Хоча було холодно, да, <clears throat> але В принципі, травень в нашій зоні був більш-менш нормальний. У нас ті приморозки, в принципі, минули, от, не сильно зачепили. Внесли трошки корективи там на ріпаку, трохи пшениця постраждала. Ось. Але, в принципі, ми були <laughs> задоволені, ще й тоді, коли в травні пішли дощі, у нас випало 56 міліметрів, правда, аж в цих числах, але якраз вони спасли ситуацію. Ми так вже з надією думали, що все вже позаду, тому що червень-липень у нас самі дощові дощі, і все одно ми знаємо, що якихось 30 міліметрів у нас буде. А тут раз і <laughs> в червні немає, оп, і в липні <laughs> немає. І от в липні 29 числа випадає дощ, але вже, на жаль,
На жаль, він сів. Так, зараз думаю.
слава Богу, що 29 числа випали дощі, випало 30 мм опадів. В принципі, вони вже на формування врожаю не <clears throat> повлияли, але все одно зберегти хоча б його. Да? І ми ось завтра побачимо, в принципі, у нас буде до уборки і кукуруза, і соняшник. Трохи є проблеми, звісно, соя. Соя не наша культура, хоча надії були і виглядала вона непогано, ну щось пішло не так. <laughs> От. По зерновим культурам, в частності пшениця, ми зібрали непоганий врожай. Там були дуже цікаві речі. У нас пшениці, які були посіяні вчасно і непогано сформувались з осені, потім потрапили під, я не можу сказати, що це були приморозки, ну, під похолодання, вони настільки на них вплинули, що вони, в принципі, ці пшениці дали менше, ніж ті, що були пізні. У нас була така пшениця, яка там в грудні місяці зійшла, там, призимувала в шильці, да? І наскільки класно виглядала весною, в принципі, і урожаєм це і підтвердилося. Але непогана класність пшениці. Ось ріпаки нам теж вдалося зібрати з непоганою врожайністю, хоча вони теж трошки потрапили під приморозки. От, в принципі, можна сказати, що дивлячись на те, що могло би бути гірше, то ми задоволені своїм результатом. І ті сумніви, наприклад, в технології, які у нас виникали, да, а вони виникають у всіх на цьому шляху. Ой, які кози біжать, дивіться, бачите?
<laughs> Обалденно.
Это пара причем, да?
Да.
Мальчик и девочка.
Да.
Вот это да! <laughs> Я просто вижу это.
Да.
Вау! Вот это подарунок. То ви кажете, що в цьому році ви багато чого змінили і розпочали свій сезон з інших незвичайних для вас кроків. От, по-перше, коли ви вважаєте, що ваш сезон розпочався? Перше моє таке питання. А друге питання, що саме ви сказали, що спонукало до цього? Чому так вирішили?
Ну, зрозуміло, що почався сезон влітку 24-го. Влітку 24-го ми завжди працюємо планово, системно і завчасно. Ось ми рішення, наприклад, по живленню приймали на висновках, які ми робили на агроком'юніті, да, при спілкуванні. <clears throat> Ось. І <clears throat> все ж таки спробували ті підходи, які обговорювали, да. Ми звернули увагу на показники складу наших ґрунтів, ось, і вже почали приймати рішення на підставі саме цього. Да. Ну, проблеми в нашій зоні зрозумілі, у нас велика кількість кальцію і баланс кальцію, магнію, калію. От, тут трошки у нас не зовсім такий би нам хотілося, да, но треба на це звернути увагу, у нас велика кількість кальцію, да, і звідси наші всі проблеми. От, дуже багато ґрунтів, які мають pH вище 7, а то навіть і вище 8, да, і нас завжди це турбувало. І ми знайшли відповіді на свої питання саме під час спілкування з агроком'юніті і на міроприємствах кооперативу. А ось, і саме цікаве те, що вже по закінченню цього сезону ми бачимо результати, тому що ми реально в процесі, да, хоч і мали сумніви в тому, чи буде це працювати. От, наприклад, на кукурудзі ми застосовували велику кількість сульфат амонію, да, відмовились від карбаміду. Да, і я вважаю, що кукурудзу, яку ми на сьогоднішній день маємо, вона утрималась, пережила цю посуху саме завдяки цьому. Ось. І ми заклали дуже велику кількість дослідів.
Одні досліди підтвердились, другі ні. Тобто сумніви відкинулись. Чекаємо на наступні <clears throat> результати вже там на кукурузі, на соняшнику так само, да, де ми на зонах з високим pH, да, застосовували, ну, намагались підкислити ці зони. Да. Але в процесі цього, наприклад, зараз у нас ще змінились ці підходи. Я бачу, що ми зовсім по-іншому будемо працювати в наступному сезоні. Це дуже цікаво і цікаво тим, що це дає класні результати. Ось. Надіємося на це.
Тобто бажання розвиватись і цікавлість
Ну так, саме я ж сказав, що саме найголовніше, що ми вимушені пристосовуватися, да, до цих викликів природи, викликів економіки, викликів в соціальному житті суспільства, да, як взаємодіяти фермери один з одним в таких умовах.
– це шлях.
Ну що ж ви знаєте, що там, де слабо, там <laughs> і рветься, там і гірше.
Там рветься, да.
Да, саме в біді познаються друзі. А ось. Тому <clears throat> і ці питання треба піднімати питання і в технології, і в взаємовідношеннях між фермерами, аграріями. І саме найголовніше в цій історії стосовно кооперації, це те, що ми поодиночці нічого не зможемо зробити. Якщо ми об'єднуємося і намагаємося зробити якісь справи разом, як кажуть, знаєте, одна голова хорошо, а декілька <laughs> краще.
100%.
Ось, у нас більше можливостей тоді з'являється, більше ідей з'являється, більше можливостей вирішення цих проблем, воплощення цих ідей в життя. Ось. А якщо в спілкуванні, в обміні інформацією, дехто не може, не хоче сказати, там, що він робить на цьому полі, як будто це я не знаю, він там закапує якісь атомні реактори, <laughs> запускає атомні реактори. Нічого в цьому такого немає. Ми, наприклад, завжди відкриті, обмінюємося, розповідаємо, якщо потрібно комусь допомогти, допомагаємо. І, в принципі, скажу чесно, ми і отримуємо обратний ефект в цьому, як в тому анекдоті, що ну, ви хоч лотерейний білетик купіть, да? Ну, тобто ми <laughs> намагаємося щось зробити.
Хоч щось зробити, да?
От. А якщо ми будемо робити всі разом, це, по-перше, це один із елементів громадської свідомості. А ми знаємо, що ці всі принципи приводять до гарним результатам. Так що Я думаю, за цим майбутнє. І все ж таки наступний сезон, як завжди, буде краще. Ми на це надіємося, працюємо, так воно і буде. <laughs>
Ми будемо продовжувати приїжджати в гості, показувати, розказувати. І, до речі, ну, буквально дуже незабаром вас чекають дуже цікаві випуски на нашому каналі.
Надіємося на ваші перегляди.
Якщо є якісь питання, задавайте, пишіть, і з радістю Максим Віталійович буде відповідати.
Відповімо вам. Да.
Всім пока!